2025 рік у Падіюні розпочали із казкових див. Різдвяно-новорічний концерт мав відбутися наприкінці минулого року. Утім, війна внесла свої корективи і свято перенесли. Юні артисти не засмутилися, бо отримали додатковий час для ще кращої підготовки.
Ми готувалися до цього концерту довго, так як його перенесли, то ще довше. І я очікую, не знаю, успіху, щоб все було добре.
Казкове дійство, різдвяно-новорічний концерт підготували наймолодші вихованці Падіюну. Танцювальні постановки від художніх колективів корпорації друзів, Бліцу та Райдуги – це завжди свято. Яскраві костюми, запальні хореографічні композиції, усміхнені обличчя дарували глядачам неповторні емоції. Потішили виступами також артисти продюсерського центру Падіюну. Співали відомі колядки та новорічні пісні різними мовами світу.
Я хотіла щось таке ніжне, красиве, таке, щоб було прямо під пісню, і постараюся гарно заспівати. Це для мене нова користь і для мене нове враження і дуже багато емоцій.
Voilà qui je suis, mais voilà même ici, mais à nous j'ai pas, oui, mais voilà de l'abri, silence. Regardez-moi, osmose qui dorès. Regardez-moi.
Вокалом я займаюся дуже давно. Співати я люблю з самого дитинства. Багато класних виступів, щоб було дуже багато оплесків і дуже багато посмішок глядачів.
Hear me now, you never be alone. Hear me now. Na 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 na. Hear me now. Na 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 na.
Казковості концерту додали ведучі Білосніжка та її помічники.
На мою думку, це дуже цікавий персонаж. Я дуже любила в дитинстві Білосніжку, я завжди була Білосніжкою на якихось конкурсах. І гномики – це дуже гарно на сцені, тому ми вибрали таку роль.
Я гном із-за того, що мені цей персонаж любиться. Я вмію малювати, танцювати, співати.
Концерти у Падіюні – явище звичне, але щоразу казкове, непередбачуване і яскраве.
Це кожного року щось нове цікаве, щось, якісь нові пісні, нові танці. І кожного разу ніколи не передбачиш, що може бути на цей рік.
У новому році концертів буде багато, усі можна відмітити у ексклюзивному календарику, який презентували в Падіюні. У ньому найкращі малюнки вихованців образотворчих студій. Календар видають уже третій рік поспіль.
І це вже традиційний такий конкурс, який у нас починався з конкурсу «Я малюю Падіюн», і потім ми перейшли просто до абсолютно різних робіт, різних років і на різну тематику, і абсолютно в різній техніці.
25-й рік обіцяє бути особливим. У Падіюні багато ідей та планів.
Зараз ми працюємо над великим STEM-проектом, завдячуючи нашому департаменту освіти і науки, молоді і спорту Закарпатської ОДА ОВА. Ми робимо ремонти, нам надають техніку, і ми зможемо реалізовувати всі наші надбання, які ми не могли до цього зробити. І гуртки різних напрямків будуть робити, от, наприклад, цей календарик, це вже також STEM-освіта.
Наразі в Падіюні займається понад 1000 вихованців у гуртках різних напрямків.
Оживає казка кожного у серці, ця зимова казка з Новим роком светься. А зима гуляє, біла зима, снігом прикрашає, землю вона, а зима гуляє, біла зима, снігом прикрашає, землю вона.